Василь Михайлищук. Малюю втіху на мольберті дня. Малюю втіху на мольберті дня і тішуся, немов мала дитина, вовтузить пензлі світу метушня, сумна, сумна виходить знов картина. Малюю, пишу, тішуся, але нема в душі моїй уже спокою. Страшне будення, незбагненне зле замучило усіх уже війною. Фарби яскраві никнуть у пітьму, і сонце знов ховається за хмару. О Боже, Боже, Боженьку, чому? І хто наслав на мій нарід цю кару? Малюю втіху, а її нема, бентежать душу розпачу скрижалі, холодний смуток серце обійма. А далі що? А далі що? А далі? А далі щастя вруниться в злі, зникають неспокою чорні тіні, панує мир, достаток на землі, і скрізь лунає слава Україні!